Що є причиною справжнього щастя. Як можна реалізувати такий стан, коли ми дійсно завжди добре почуваємося? Є два види щастя: перше це дуже мерське щастя, отримати все, що ми хочемо, і чимало людей у нашій багатій частині світу справді отримують матеріальні речі, які хочуть є добре захищеними та користуються всіма благами. Але потім приходять старість, хвороби та смерть, і це вже не так приємно. Врешті-решт нам доводиться все залишати та йти. Тож це схоже на щастя, але воно дуже не тривало. або приходить податковий інспектор, сусід купує більший дім, і багато чого взагалі відбувається разом з тим існує і інше щастя, на яке ми можемо по-справжньому покластися, якому можемо довіряти і яке має глибокий сенс. це щастя знати сам ум, коли ми усвідомлюємо дзеркало за картинками, океан під хвилями, коли те, що дивиться крізь наші очі та слухає крізь наші вуха саме зараз, впізнає себе це дає справжнє щастя. І чому? Тому що ум подібний до простору. Він не є річчю, він не був зроблений, народжений або створений. Він не помре не зникне і не розпадеться. Тому ми стаємо безстрашними. якщо дивитися з рівня безстрашності на всі ті чудові речі, які відбуваються усюди. Всередині зовні почуття та ситуації, взагалі все тоді радість стає чимось природним, вона проявляється сама по собі нарешті, коли ми бачимо, що всі істоти хочуть щастя, а натомість багато часу самі собі створюють проблеми. Ми стаємо співчутливими. Ми хочемо працювати для них, допомагати їм і робити для них щось хороше. Отже, пізнання самого ума, коли ум бачить сам себе усвідомлення, знання того, що є між думками і за ними, того, що знає всі речі, це є джерелом справжнього щастя. Саме цього ми повинні бажати всім. Це те, що Будда 2450 років тому показав світу, що цього можна досягти.